Будинок на вулиці Данила Галицького у Рівному. Сьогодні, дев'ятого грудня, тут в одній з квартир на останньому поверсі пролунав вибух, внаслідок чого балконна рама повністю вилетіла і впала на землю. Дехто з сусідів каже, думали, це влучив ворожий дрон.
Дочка каже, як був такий е, звук, думала, що шахед попав. Глянула по цьому, тривоги немає, нічого нема.
Ого.
Да. А що там було, дівчата, я тут так знаю.
Інші ж сусіди навпаки кажуть, нічого схожого на вибух не було.
Нічого не чула. Зовсім нічого.
А були вдома ви цей період вранці?
Все время була вдома.
І нічого не чули?
Нічого зовсім.
За повідомленням поліції, вибух без подальшого займання стався на кухні. У квартирі перебувало подружжя, вони самостійно звернулися до лікарні.
Як розповіла поліцейським господиня оселі шістдесятичотирирічна жителька Рівного, вона разом із сімдесятирічним чоловіком кілька днів тому повернулися із-за кордону. Сьогодні уранці, коли жінка перебувала на кухні, стався вибух. Подружжя самостійно звернулося до лікарні. Медики діагностували в обох незначні опіки.
Як повідомляли в поліції раніше, вибух стався через витік газу. Водночас Рівнегаз цю інформацію не підтверджує. Кажуть, необхідне проведення спеціальної експертизи. Тож остаточну причину вибуху у квартирі будуть встановлювати фахівці. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.